25 лютого 1871 року в Новоград-Волинському народилася Лариса Косач. Саме вона стала однією із центральних постатей української культури та піднесла її до європейського рівня. Велика дочка великої матері. В дитинстві Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту. Леся Українка навчилась читати в 4 роки. В шестилітньому віці вона майстерно вишивала, а у 9 написала свій перший вірш. Поетеса знала сім мов.
Своє день народження відсвяткувала, і ми будемо святкувати день народження одної дуже відомої письменниці, поетеси. Як ви думаєте?
Лесі Українки.
Леся Українка. Це справжнє ім'я письменниці нашої? Ні. А як її по-справжньому звали?
Лариса Косач.
Лариса Косач, так?
Леся Українка. Володимир Зеленський. Леся Українка. Тарас Шевченко. Тарас Шевченко. Леся Українка. Біда навчить.
Казка?
Біда навчить.
А хто написав цю казку?
Леся Українка.